Мене зараз якось мало приваблює секс.
Та йди лягай вже.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я інтелектуал Б Ж сімдесят п'ять.
Секс, секс, мене вже нудить. Я хочу зрозуміти, коли у мене в житті все пішло шкереберть. Що бачите?
Нічого особливого.
Тобто нічого особливого.
Ой, ця дівка просто збожеволіла. Ми розлучаємося. Мені зараз дуже погано.
Місьє Мале?
Вітаю.
Це мій клієнт, я його захищала.
А в чому тебе звинувачували?
Наркотики.
Нічого хорошого в картах, ніякої надії. Вона сказала, що ти вхопив ножа і вдарив її у живіт.
Ні, вона сама себе вдарила, коли я повернувся за стіл. Вона божевільна.
Вона стверджує, що ви грубо зірвали з неї трусики.
Ні, це неможливо. Навіть якщо б я хотів, вона не носить трусики.
Що ти тут робиш?
Продаю дітям наркоту. Жарт.
Я тобі сказала, що шукаю няню для дітей.
Я можу стати твоїм домашнім бойфрендом.
З квартири, значить, вигнали.
Ти сьогодні йдеш?
У мене побачення з хлопцем у спальні.
Що ж, я тебе не засуджую.
Привіт.
Що ти тут робиш?
Я був неподалік. Я що, не можу провідати доньок?
Ти бачила блог свого колишнього?
Як ти міг постити те, що я довірила тобі про своїх клієнтів? Смішно, мене зображують гулящою, я ж повністю відмовилась від сексу.
У вас є хоч один свідок?
Ні, нікого з людей не було, тільки Жак, її пес.
Мені здається, ти досягнула дна.
Я теж так думала, але знизу постукали.
Я змушу тебе проковтнути твою пихатість повії з Єлисейських полів. Реальність тебе розчавить. На жаль, у мене немає часу зачитувати цю високу поезію.
Мені набридла ваша збочена маячня, я втомилась.
Дихай.
Я вам не заважаю, можу піти.
Ні, ні, це не те, що ти подумав. Я наглядаю за дітьми і...
Він що, дурний чи що?
My quizzical kid, man, he doesn't want anything hid. He's forever demanding
У ліжку з Вікторією.
Думаєш, між нами виникла хімія?
Ти мене лякаєш. У тебе неадекватне сприйняття дійсності.
З двадцятого жовтня у кіно.